Доброго дня, друзі. Ми знаходимося зараз за адресою Ірпінь, Любомира Гузара, вісімнадцять. Це футбольне поле, яке побудовано десь приблизно п'ять років тому. І, звичайно, воно вже потребує капітального ремонту. В прошлому році за ініціативою і депутата Андрія Ополінського ми виділили кошти на капітальний ремонт, але до морозів, до початку зими не встигли зробити. І зараз підрядник вже закінчує роботи. Будуть повністю замінена оця сітка, ця огорожа. Ми так можемо подивитися. Вже половину вони замінили, половину ще треба замінити. Будуть замінювати ці розміточні лінії, будуть повішена ще сітка гасіння, для того, щоб м'яч не бився в металеву сітку. І люди просили зробити на цьому футбольному полі освітлення, бо ввечері приходять багато дітей, дорослі і всі грають. Думаю, що до вівторка підрядник обіцяє завершити ці роботи. І в наступному тижні буде таке відкриття. Будемо проводити такий місцевий турнір по футболу, будемо запрошувати дітей, дорослих, і вже буде така відновлена футбольна локація.